Ну і уже завтра, сьомого листопада, чоловіча збірна України з гандболу розпочне свій шлях у відборі на Євро двадцять двадцять шість. У групі суперниками збірної України будуть команди Нідерландів, Фарерських островів та Косово. Фарери та Косово свій перший очний поєдинок зіграють уже сьогодні о двадцять першій тридцять його початок. Ну а збірна України розпочне шлях у кваліфікації матчем проти головного фаворита групи команди Нідерландів. Цей матч відбудеться завтра о двадцятій тридцять за київським часом, і пряму трансляцію ви зможете дивитися наживо на телеканалі та сайті «Суспільне спорт». Ну а про підготовку до цього поєдинку, а також про перспективи України у відборі на Євро двадцять двадцять шість ми прямо зараз поговоримо з головним тренером збірної України Вадимом Бражником, який доєднується до нашого ефіру з безпосередньо з Нідерландів. Пане Вадиме, доброго вам вечора і вітаю вас в ефірі Суспільного мовлення.
Доброго вечора, дякую.
Перш за все, так, команда перебралася в Нідерланди, провели одну контрольну гру. У якому стані гандболісти, чи всі готові, чи, чи є якісь, можливо, мікротравми, мікропошкодження, чи, чи всі, чи всі в готовності до завтрашньої гри?
Так, все добре. Ми сьогодні прилетіли з Німеччини до Нідерландів, тобто всі налаштовані, відпочили, приліт був дуже легкий, годинка, півтори. Була маленька мікротравма у Артеменко, але вже, вже все добре. Він сьогодні тренувався в основній групі, повністю готовий до тренування, до гри.
Цей збір, який був, він був доволі короткотривалим і, в принципі, так, збірна України вперше за там доволі довгий час зустрілася. Чи у яких кондиціях зараз усі гандболісти і наскільки ви задоволені ось цією готовністю команди до двох найближчих матчів?
Ну, ігри національної збірної завжди короткі збори, тому тільки там, якщо є час перед самим фіналом Європи або, або чемпіонатом світу. А так, федерація дає всього тиждень на проведення двох ігор. Тобто ми не маємо багато часу, у нас завжди є два-три дні максимум, щоб підготуватися. Тому дуже це гарне питання, дуже важливе, як гравці приїжджають до лав збірної, як підготовлені. Тому зараз я задоволений, всі приїхали в формі, скажімо так, без травм. Ті, хто приїхали, слава Богу, маємо ми деякі втрати, пару досвідчених гравців, які не змогли приїхати. Але всі налаштовані, всі здорові, всі готові битися завтра за перемогу.
Я пам'ятаю так ваше інтерв'ю нашим колегам Суспільне Ужгород у березні перед поєдинками проти команди Естонії. Тоді ви казали, що були певні проблеми кадрові і прийшов час на омолодження складу. Як ви оціните ось зараз склад збірної України, який вдалося зібрати на ось ці листопадові поєдинки вже у відборі на Євро двадцять двадцять шість?
Ну, на мою думку, також на думку мого нового помічника е, Захара, е, я хочу сказати, що зараз, я думаю, зібрався найсильніший склад, який ми могли зібрати на сьогоднішній день. Тобто у нас є і досвідчені гравці, у нас є і вісімнадцятирічні гравці, які тільки починають свій шлях у національній збірній. Тобто дуже шкода, що ми зазнали декілька втрат провідних гравців, таких як Діма Горига або Тарас Міноцький. Це дуже важливі гравці, які також мають свій рівень. Але ми маємо на всіх позиціях ким їх закрити, тому я задоволений складом на всі сто відсотків. Це, повторюсь, це максимум, який ми зараз змогли зібрати з українських гравців.
Ви вже згадали так про, про Захара Денисова і його нову роль. Ми напередодні, так у п'ятницю, безпосередньо з ним ще до початку цього а, короткого збору збірної України спілкувалися. Так, він також вмикався до нас в прямий ефір у новини «Суспільне спорт» а, і розповідав про те, що він і теж частково допомагав відбирати склад, але поки не, буд, не знає, яка буде саме його роль у тренувальному процесі. Яка роль була у Захара і от як він поєднує цю роль і гравця, і тренера?
Ну, взагалі все дуже добре. Ми один одного знаємо вже багато років. Ми ще разом грали в національній збірній, тобто взагалі немає ніяких перешкод у нас в спілкуванні. Ми почали працювати, ну, за два місяці, я думаю, точно до початку збору, а то й більше. Тобто ми кожен день телефонували, вибирали, кого нам брати, спілкувались, радились, тобто все йшло по плану. Зараз так, він гравець, але у нас є багато тут часу, ми його приділяємо, ми сидимо за комп'ютерами, ми сидимо, дивимося, що нам робити, плануємо тренування, тобто він повністю виконує свою роботу. Плюс також він виконує роботу свою на майданчику. Так само ми зараз обрали капітана, так само е, у нас тепер капітан знову мій помічник, тобто він тепер має три ролі у нас.
Зрозуміло. До речі, Захар теж казав, що це була більше так і, і ваша ініціатива запросити його а, тренером до, ну, власне, до, до свого штабу. Чи правда це?
Так, звичайно, це, ну, я вважаю, це дуже важливо. Тобто я спілкувався з нашим президентом федерації Андрієм Анатолійовичем, і я йому сказав, що я бачу такі рішення зараз дуже важливим і дуже, ну, позитивним, я, я вважаю, що це може бути. Тому ми зателефонували, зателефонували Денисову, і він погодився на цю роль. Але це, розумієте, мені, особисто мені це дуже велика поміч, це, це точно, тому що він ще гравець, і він уже такий досвідчений гравець, який виконує якусь свою важливу роль в моторі, так само допомагає тренеру. Ось, тобто це були мої рішення, але, звичайно, це ми узгоджували з керівництвом. Ось, а керівництво до мене прислухалось, і зараз у нас все йде добре.
Не можу не запитати так, в принципі, про ось ці два матчі, які на нас очікують, на нас, маю на увазі, на вас, так, на збірну України очікують уже в найближчі кілька днів. А перша гра проти Нідерландів, чи правильно буде назвати ось саме команду Нідерландів головним фаворитом групи і претендентом на перше місце? І чого ви очікуєте від Нідерландів у завтрашньому поєдинку?
Ну, звичайно, вони фаворити, фаворити по всім категоріям, тобто вони були і на жеребкуванні фаворити, і так далі. Але я хочу повторити зараз, трошки інший гандбол став. Зараз кожна команда може вигравати або брати очки. Тобто, да, у них є е, досвідчені гравці, які грають в добрих клубах. У нас також є такі гравці. Е, я вважаю, що за ми маємо налаштуватись на позитивний результат. Ми маємо їм дати бій. І вже, як казав мій помічник, що це турнір, це турнір, це не дві гри або одна гра. Тут дуже важливо навіть кожен м'яч. Я вже мовчу про очки. Тому будемо завтра давати бій, пам'ятаємо, у нас ще попереду багато ігор. Але для мене особисто ці дві гри, е, якщо ми візьмемо чотири очки, я буду звичайно задоволений. Якщо ми візьмемо одне очко, я також буду дуже задоволений.
Ну, про коротко, так, останнє буквально питання вам поставлю. Ціль команди на цю кваліфікацію?
Ціль одна – вихід, потрапляння на Євро двадцять двадцять шість.
Ну що ж, дякую вам, пане Вадиме, що знайшли час і, і змогли до нас увімкнутися у прямий ефір. Бажаємо завтра збірній України успіху. Ну а глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з Нідерландів був головний тренер чоловічої збірної України з гандболу Вадим Бражник. Збірна завтра, сьомого листопада, стартує у відборі на Євро двадцять двадцять шість матчем проти команди Нідерландів. Його початок о двадцятій тридцять, а пряму трансляцію ви зможете дивитися наживо на телеканалі та сайті Суспільне спорт.